Новини світу бухгалтерії за тиждень з 1 по 5 вересня. 29 серпня набули чинності зміни до інструкції про відрядження. В неї додали норми щодо відряджень дистанційних працівників. Коментар експерта вже розміщений в системі «Експертус Головбух». Пенсійний фонд повідомив, для нарахування лікарняних сумісник повинен надати довідку про зарплату за основним місцем роботи. За наявності пільг додають копії посвідчень чи інших документів, які підтверджують право на пільгу. Податківці наголосили, операції ломбарду як платника ПДВ із реалізації заставленого майна, що було передане в заставу особами, які не є платниками ПДВ, звільняються від оподаткування ПДВ. Відтепер бізнес зможе скаржитися на протиправні дії правоохоронців через портал «Стоп-тиск». Він запрацював 2 вересня. На сьогодні все. Побачимось за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.